Всім доброго дня! Я Ксенія, рада вітати вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні пропоную вам зв'язати чудовий, ефектний і дуже простий аксесуар на осінь. Це шарф, який я назвала «Осіння примха». Чому така назва? Тому що слово «примха» означає бажання, яке виникло ось-ось і потребує просто негайного втілення. Тож такий шарфик ви можете зв'язати за декілька годин або за один вихідний день, дуже швидко, просто не відволікаючись від домашніх побутових розмов, від телевізора і так далі. І на такий шарфик, як в мене, вам потрібно вісімдесят грамів пряжі. В мене пішло вісімдесят грамів пряжі, ось такої Alize Baby Best. Це на сто грамів двісті сорок метрів. Тут акрил і десять відсотків бамбуку. Звичайно, ви можете використовувати будь-яку пряжу приблизно цього метражу, яка вам до вподоби. Спиці номер, номер шість і декілька годин вашого вільного часу. Тож, давайте почнемо. Е, хочу вам сказати, що в мене шарфик вийшов довжиною два метри двадцять сантиметрів, і якщо б я дов'язувала весь моточок до кінця, то він був би десь два з половиною метри. На двадцять три петлі в мене зв'язано. І якщо ви будете брати спиці товше і пряжу товше, то шарфик зв'яжеться швидше, набагато швидше, і він буде більш диркастий і більш ажурний. Якщо ви будете брати спиці потоньше і в'язати із пряжі іншого метражу, більш тонкого, то у вас буде такий інтелігентний ажурний аксесуар. Все залежить від вашого бажання. Але я сьогодні розповідаю, як я в'язала ось такий шарф. Давайте я вам вставлю ось тут фото, ви подивитесь, як виглядає цей шарфик на мені. Його можна носити як завгодно, як просто декор, як аксесуар і як таку, такий захист від ранкового осіннього вітру, коли вже підуть курточки і так далі. Ну, з цим ви, я думаю, розберетесь.
Я пропоную вам сьогодні зв'язати шарфик з пряжі Jeans Plus. Чому? Тому що ну, з цієї пряжі в мене зв'язаний мій шарф, і цю пряжу я ще залишила, це буде шарфик в мене на подарунок. Але мені цікаво, як буде виглядати цей візерунок, і я думаю, що вам буде зрозуміліше, коли я буду показувати саме на цій пряжі. Тут на сто грамів сто шістдесят метрів, тобто це більш товста пряжа. І вона теж дуже добре підходить саме для осінніх аксесуарів. Це напівбавовна. п'ятдесят п'ять відсотків бавовна і сорок п'ять відсотків акрил. Так, дуже простий візерунок. В мене двадцять три петлі, як я сказала, тобто рапорт візерунку кратен двом петлям плюс одна петля для симетрії. Краї я ніяк не обробляла, в мене був задум, щоб краєчки загорталися і щоб шарфик був ось такий, ось так виглядав. По ширині, давайте я вам скажу, я забула поміряти по ширині. Зараз він дванадцять-тринадцять сантиметрів, дванадцять сантиметрів в ширину. Набірний край ви можете використовувати будь-який і так само закривати, але я вам покажу, як я набирала і як я закривала. Тому що в мене, якщо подивитись, краї, оце був, це закриття, ось так виглядає, а оце набірний край. І вони майже не відрізняються. Це не принципово, але це теж дуже цікава деталь. Одразу вибачаюсь, якщо спиці будуть стукати в кадрі, це дерев'яні спиці, в мене немає металевих спиць такого розміру. Можливо, треба було б взяти спиці ще більше, але тим не менш. Набираємо двадцять три петлі. Я набираю, в мене набір хрестообразний, або болгарський зачин він, мабуть, ще називається. Тобто одна петля з-під низу і одна зверху. Ну, наразі давайте приберу, щоб нічого не заважало. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, двадцять три петлі. Перший ряд, який не входить до рапорту візерунку, ми пров'язуємо просто лицьовими петлями. Першу петлю в першому рядку я завжди пров'язую, а потім вона знімається як звичайна кромкова. В'яжемо лицьовими петлями. Ви можете в'язати будь-якими петлями, бабусиними, класичними. Тут на візерунок це ніяк не буде впливати. Так, мені здається, що з цієї пряжі, звичайно, шарфик буде е, по ширині більше, але і такий аксесуар мені теж пригодиться. Ну і коротше, мабуть. Так, кромкова петля. Далі. Другий ряд – це перший ряд нашого візерунку. Знімаємо кромкову петлю і далі всі петлі пров'язуємо по дві разом виворотньою петлею. Одна. Просто по дві петлі пров'язуємо разом виворотньою. Теж в'яжіть в'яжіть так, як вам зручно. Бабусині, класичні, скандинавські петлі. І остання петля непарна, одна, це та петля, яку ми набирали для симетрії. І кромкова. Далі наступний ряд, другий. Знімаємо кромкову петлю, одна лицьова петля. І далі ми робимо накиди перед кожними петлями, які ми пров'язували разом. Ну, тобто одна лицьова петля, яка не входить у візерунок, і далі пішли накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова і так далі. До кінця ряду. Накид, лицьова, накид, лицьова.
Від того, наскільки вільно ви будете робити накиди, залежить, наскільки ажурним буде ваш виріб. Наступний ряд. Кромкову знімаємо. Виворотня петля над виворотньою, накиди ми спускаємо, спускаємо накид і набираємо наступний. Пров'язали виворотню петлю, накид спустили, накид набрали, виворотня, накид спустили, накид набрали, виворотня, спустили накид, набрали, виворотня. Спустили накид, набрали, виворотня. І так в'яжемо до кінця ряду. Остання петля виворотня і кромкова. Наступний ряд ми пров'язуємо повністю лицьовими петлями. І лицьові петлі, і накиди. Повністю пров'язуємо все лицьовими петлями і намагаємось не втратити ось ці накиди. Далі у нас йдуть ще два рядки лицьової гладі, можна так сказати, тому що наступний ряд виворотні петлі. І буде ще один ряд лицьових. Як бачите, це такий простий релаксуючий процес. Тут дуже важко заплутатись. Візерунок сам підказує, де і що, як пров'язувати. Зараз ви зрозумієте, чому я так кажу. Наступний ряд знов лицьові петлі. І ось цей проміжок, якщо хочете, ви можете його продовжити. Якщо ви не хочете, щоб був, ну, доволі ажурний шарф, то ви можете більше рядків пров'язувати саме лицьовою гладдю.
Ось так. Наступний ряд у нас знов лицьові петлі, тобто у нас буде два рядка панчішної в'язки. В'яжемо лицьові петлі, створюючи на лицьовій стороні ось такий рубчик. Цей візерунок можна використовувати, і щоб зв'язати великий палантин, наприклад, або жилет, або жилет-палантин, все що завгодно, туніку, павутинку. Візерунок простий і на будь-якій пряжі він буде добре виглядати. І наступний ряд теж лицьові петлі. Це ми вийшли на той перший ряд, на самий перший ряд, який у нас установочний, <laughs> можна так сказати. Тобто сам візерунок ми починаємо в'язати з виворотнього ряду. Ось так виглядає один наш рапорт. Ось так. Це один рапорт. Ось такий. І далі ми продовжуємо в'язати, знов скорочуючи петлі. Зараз ми з вами пров'яжемо ще раз рапорт, щоб ви запам'ятали, немає схеми, я не знаю, як намалювати на схемі оці накиди, які спускаються і підіймаються. І так, з виворотнього ряду ми знов починаємо наш рапорт. Знімаємо кромкову і далі пров'язуємо всі петлі по дві разом виворотньою петлею. Я думаю, що з другого рапорту ви вже візерунок запам'ятаєте і вам буде нескладно. Одна петля наприкінці залишається.
Я не роблю додаткових обробок по краю, ви можете використовувати айкорд по краю або додаткову лицьову петлю з іншого, з обох боків робити. Мені е, дуже важливі і мені дуже подобаються ось такі невимушені вільні краї. Все одно він буде трішечки загинатись, цей шарфик, і це додає такий ефект, ну, мені подобається, який ефект. Далі, другий ряд, перша петля лицьова, і далі робимо накид, лицьова петля, накид, лицьова петля, накид, лицьова петля, накид, лицьова петля і так до кінця ряду. Виворотня. Далі наступний ряд, виворотня петля, накид скинули, накид набрали, виворотня петля, скинули накид, набрали накид, виворотня петля, скинули, набрали. Ось так. Скинули, набрали, скинули, набрали. І так до кінця ряду. Далі у нас три рядки лицьовою гладдю, тобто ряд лицьові петлі, виворотні, лицьові. Пров'язуємо все лицьовими петлями разом з накидами, не втрачаємо їх. Далі виворотні. Ну, я думаю, тут зрозуміло. Ряд виворотні і ще один ряд лицьовими. Коли я закінчую, шарфик закінчувала, то цей край я робила, закривала петлі саме ось на цьому другому рядку. Тобто пров'язувала два рядки лицьовою гладдю І ось на цьому рядку я вже робила закриття. Але давайте все ж таки закінчимо цей ряд, а потім я вам покажу, як я закриваю петлі. Ще один ряд лицьовими петлями. Ну, треба вам сказати, що з Alize Baby Best на, на цих спицях в'язати було трішки комфортніше. Вона більш легко сковзить по дерев'яним спицям, а тут все ж таки бавовна. Так, наступний ряд знов лицьові петлі. Це ми вже створюємо наш рубчик по лицьовій гладі. І знов буде ряд підготовчий лицьовими петлями. Ось так виглядають два пров'язаних рапорти. Так, вибачте, стукають спиці зараз. Ось так виглядає шарфик. Дуже приємне, пластичне виходить полотно. Ось так. І зараз я пров'яжу декілька рядків без вас, для того, щоб показати, як закривати шарфик. Ось я дов'язала до рядка, на якому буду робити закриття. І давайте розкажу, як. Першу петлю я просто скорочую, як завжди, пров'язую наступну петлю лицьовою і перекидаю петлю. Це для краю. Далі накид, лицьова петля, перекидаю на неї спочатку накид, а потім перекидаю петлю, яка була на спиці. Накид, лицьова петля, перекидаю накид, перекидаю петлю. Накид, лицьова петля пров'язуємо, перекидаємо накид, перекидаємо петлю. І ось такий край у нас виходить.
Тобто він майже схожий на наш набірний край. Тут можна ще погратись з виворотньою петлею, ну, тобто накид робити, виворотня петля, перекидати накид і перекидати петлю. Буде просто, ну, цікавіше виглядати. Я іноді люблю погратися з різним закриттям. Бачите, такий ланцюжок виходить. Він майже не відрізняється, тільки однією петлею. Ну, тобто, закриття у нас іде через накид. Накид, лицьова або виворотня, накид, ось так. Накид, лицьова петля, перекидаємо накид, перекидаємо петлю, накид, лицьова петля і так закриваємо до кінця ряду. Можна зробити звичайне закриття, тому що коли, ну, занадто довгий шарфик, наприклад, все одно кінці не дуже видні. видні. Але якщо ви робите шарфик не такий довгий, як я, а просто на один оберт, щоб краї просто закривали шию, наприклад, то, звичайно, хочеться, щоб все було е, красиво. Ось так. Я потім цей край розпущу і продовжу в'язати, звичайно, цей шарфик. Ось такий край виходить. Подивіться. Ось так виглядає. Зараз давайте я вже дійду до кінця. І ми поміряємо цей зразок. Так, наприкінці пров'язуємо дві петлі разом і ось так. І потім ховаємо ниточку голочкою, просто е, між петлями можна продіти. Ну, з бавовною тут без проблем. Ось такий виходить у нас шарфик. На білому не дуже, мабуть, видно. Ось так виглядає з джинс плюс. Можна в'язати зі звичайного джинсу, якщо вам подобається ниточка, особливо секційних забарвлень. Це буде дуже цікаво.
Давайте поміряємо. Теж двадцять три петлі, як ви пам'ятаєте, і тут було у нас двадцять три петлі. Так, тут у нас було тринадцять сантиметрів, а тут чотирнадцять і два, шістнадцять сантиметрів. Ну, після прання, звичайно ж, він трішечки витягнеться. Це бавовна, вона витягується. Ось так. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Можливо, ви скористаєтесь цим майстром, майстер-класом. Я буду дуже вдячна за ваші коментарі. В'яжіть з задоволенням, нехай ваша осінь буде теплою, затишною і комфортною. Побачимось, всім легких петелечок!